Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 5 листопада, 620-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни вдень обстрілювали балістичними та крилатими ракетами місто Дніпро. Три крилаті ракети вдалося збити, але, на жаль, балістичні ракети збити не вдалося, їх було десь близько 4 штук. Це так росіяни намагались відповісти на те, що Україна серйозно пошкодила, можна навіть сказати, знищила російський корабель в Керчі, носій калібрів. В Одесі та області минулої доби була тільки повітряна тривога без наслідків, ну і сильний вітер. Другий рівень шторму, багато повалених дерев в місті. А так все відносно добре і спокійно. А в сусідній Миколаївській області стандартна ситуація. В місті Миколаїв все відносно спокійно, ну а в Миколаївській області, в районі Очакова та навколишніх селищах російські обстріли з Кінбурнської коси. Там хоч без жертв. І, на жаль, більш-менш стандартна ситуація на Херсонщині. Там знову є жертви і багато російських обстрілів. Минулої доби росіяни близько 5 десятків керованих авіаційних бомб скинули на Херсонщину. Ну і близько 8 десятків звичайних обстрілів було. 3 сотні снарядів випустили. 5 людей травмовані. Давайте закинемо гроші волонтерам, щоб допомогти нашим хлопцям. Дякую.